Вітаємо! В цьому відео ми познайомимо вас з основними можливостями особистого кабінету АТС від Phonet. Для входу в систему АТС введіть її назву в адресному рядку браузера, а також ваш логін і пароль. Ми авторизовані як адміністратор. Зелена крапка біля іконки аккаунта вказує, що телефон цього облікового запису увімкнений і зареєстрований на АТС. Коли ж крапка червона, це сигналізує про те, що користувач недоступний, наприклад, якщо він встановлений на паузу, або ж пристрій не підключений до АТС. Інтерфейс АТС Phonet складається з розділів «Контакти», «Угоди», «Задачі», «Журнал дзвінків», «Звіти по номерам та працівникам», «Звіт CallCatcher», «Звіт CallTracking», «Налаштування та довідка». Почнемо з розділу «Контакти». Тут можна працювати з вашою клієнтською базою, створювати, редагувати, експортувати або імпортувати контакти. Для редагування полів картки клієнта натискаємо на іконку шестерні і тиснемо поля контактів. Додаємо, видаляємо або змінюємо порядок відображення полів у картці контакта. Аби перейменувати колонки, обираємо колонки списку. Перетягуємо в ліву частину колонки, які формують список контактів. Базу клієнтів можна відсортувати за датою створення, оновлення або ж за допомогою фільтра по працівникам, міткам чи повернутися до повного списку. Зверху сторінки є поле пошуку, де потрібного клієнта легко знайти, вказавши будь-яку інформацію, яка вказана в його картці, до прикладу, прізвище, компанію, номер договору, електронну адресу тощо. Натиснувши лівою кнопкою миші на номер телефону зі списку, з'явиться можливість подзвонити або надіслати смс-повідомлення на потрібний номер. Під час дзвінка використовується IP-телефон або, як у нашому випадку, програмний софтфон. Для надсилання смс-повідомлень спершу необхідно підключити сервіс TurboSMS до АТС. Клацнувши правою кнопкою миші на номері, з'явиться змога здійснення дзвінка через розширення Phonet в браузері. Кожному контакту можна додати мітку «Клієнт існуючий», «Гарячий», «Теплий» чи «Холодний лід» або створити іншу. Отже, аби розпочати роботу з вашою клієнтською базою в АТС, ви можете завантажити як існуючі контакти, так і створити нові картки клієнтів вручну, натиснувши на плюс в правому нижньому кутку екрана. Відкриється окрема вкладка з порожньою карткою. Щоб відкрити картку існуючого контакту, просто натисніть на ім'я клієнта. Картка складається з двох частин. У лівій частині відображається вся контактна інформація клієнта, включаючи компанію, посаду, призначеного для нього менеджера, історію угод, спеціальні теги та класифікації клієнта.
У правій частині картки розміщена вся історія спілкування з клієнтом, записи дзвінків з датою і тривалістю кожного дзвінка, відправлені смс-повідомлення, завдання по роботі з цим контактом, примітки та коментарі. Підключивши додаткові сервіси від Phonet, кнопку зворотнього дзвінка CallCatcher або систему колл-трекінгу, прямо в картці будуть передаватися мітки та інформація, з якого оголошення, каналу, джерела або площадки цей клієнт перейшов до вас на сайт перед тим, як зробити дзвінок. Ця інформація має вигляд блоку з UTM-мітками, IP-адресою клієнта та номерами, які брали участь у прийомі дзвінка. Безпосередньо з картки клієнта можна подзвонити, відправити SMS, прослухати і завантажити запис розмови. Створення задачі здійснюється відразу в картці. Для цього змініть примітка на задача. Також наявний фільтр історії активності за категоріями: SMS-повідомлення, UTM-мітки, задачі, вхідні дзвінки, вихідні дзвінки, примітка. В розділі «Журнал дзвінків» відображається вся історія вхідних та вихідних дзвінків АТС, окремо ваші особисті дзвінки чи групи співробітників, а також пропущені дзвінки від клієнтів та дзвінки, які відбуваються в реальному часі у вкладці «Активні». При переході до підрозділу «Всі дзвінки» відкривається загальний список дзвінків, де відображається іконка вхідного чи вихідного дзвінка, точний час розмови, ім'я працівника, який виконав або прийняв дзвінок та його внутрішній номер, контакт, номер телефону, на який здійснювався дзвінок, рекламний номер, на який телефонував клієнт, час додзвону та тривалість розмови. При наведенні на потрібний дзвінок з'явиться прикріплений аудіозапис дзвінка, який можна прослухати, скачати або скопіювати посилання на нього. Поряд кнопка для нотаток та коментарів. До дзвінка з номера телефону, який телефонує вперше, додається мітка «Новий контакт». Мітка «Голосова пошта» відображається, якщо клієнт залишив повідомлення на голосову пошту, наприклад, поза робочим часом. Мітка «Відповідальний» у разі, якщо дзвінок відбувся за спеціальною прив'язкою клієнт-співробітник. Мітки «CallTracker» або «CallCatcher» у випадку підключення системи відстеження ефективності реклами або кнопки зворотнього дзвінка на сайті. Успішний дзвінок позначено синім кольором, невдалий – червоним. Під час роботи звертайте особливу увагу на неприйняті вхідні. В основному це пропущені від ваших клієнтів, існуючих або нових. Контакт, який не дозвонився, це ваше втрачене замовлення. Щоб уникнути цього, всі пропущені дзвінки компактно відображаються у вкладці «Перетелефонувати». На самій вкладці вказана кількість неприйнятих дзвінків за останні 24 години. Якщо ви передзвонили клієнту, то пропущений дзвінок з вкладки зникає. Аби дізнатися, хто розмовляє зараз, потрібно перейти до вкладки «Активні». Для керівника тут є можливість легко навчати новачків або приєднатися до прослуховування дзвінка, натиснувши кнопку «Слухати». Якщо ви хочете слухати і надавати поради співробітнику, натисніть кнопку «Мікрофон». У цьому випадку вас буде чути лише співробітник. В розділі «Журнал дзвінків» їх можна відсортувати за датою, певним періодом або за ключовим словом в рядку пошуку.
Є можливість одразу відсортувати вхідні, вихідні та пропущені дзвінки, працівників онлайн, недоступних та дзвінки, які залишили повідомлення на голосовій пошті. Фільтр відбирає по працівниках або відділах, напрямку успішності, мітках тривалості номеру тощо. Значення «недоступні» або «онлайн» відображаються під час встановлення та зняття телефону співробітника з паузи. Таким чином відстежується тривалість бездіяльності телефону співробітника. Відфільтрувавши дзвінки за обраними параметрами, доступний їх підрахунок. В правому верхньому куті є кнопка «Показати зведену інформацію», яка підсумовує кількість всіх дзвінків, які відбулися чи ні. Поруч є кнопка для завантаження цих дзвінків та налаштування. Налаштувати відправку сповіщень про пропущені дзвінки на електронну пошту доступно, натиснувши кнопку «Налаштування. Повідомлення про пропущені». Сповіщення АТС може надсилати на вашу пошту через певний інтервал часу або ж в визначений час. В розділі «Номери компанії» налаштовується індивідуальне відображення зовнішнього номера в журналі дзвінків. Під час вхідного дзвінка на екрані вашого комп'ютера з'явиться сповіщення, в якому вказано ім'я клієнта і номер, з якого він дзвонить. При натисканні на спливаюче вікно відкривається картка клієнта з докладною інформацією про нього та історією взаємодій. Таким чином, усе це можна побачити ще до того, як ви піднімете трубку. Це допоможе співробітнику привітати клієнта по імені і побачити, хто попередньо мав з ним комунікацію. Якщо номер дзвонить в компанію вперше, відкривається пуста картка, в яку вже внесений номер телефону дзвінка. Під час розмови ви матимете змогу уточнити у клієнта необхідну інформацію та внести її. Наступний розділ звіту містить статистику дзвінків в АТС за номерами та аналітику по співробітникам. Перший звіт – вхідні за номерами. Він надає розуміння того, на які номери, підключені до вашої АТС, частіше дзвонять клієнти, і деталізує ці дані за наступними параметрами. Назва номеру телефону, усі вхідні, тривалість вхідних, унікальні вхідні, вперше телефонували, тривалість розмови від номера, що вперше телефонує. Дані звіту подано графічно у вигляді діаграми або лінійного графіка. Зверху є фільтр даних за конкретним періодом і зовнішнім номером. Звіт можна переглядати безпосередньо в АТС або завантажити, натиснувши на іконку в правому верхньому куті екрану. Другий звіт – вихідні за номерами. Він допомагає контролювати і значно оптимізувати витрати на зв'язок компанії. У звіті відображаються номери, підключені до АТС, напрямки, на які були здійснені дзвінки, основні мобільні оператори, міські або міжнародні, та загальна тривалість розмов. Також дані фільтруються за конкретним періодом і зовнішнім номером. Як і попередній, цей звіт можна завантажити в правому верхньому куті. Аналітика за співробітниками представлена трьома звітами – графік, ефективність та звіт по працівникам. У графіку відображається активність користувачів протягом дня. З вказівкою часу можна побачити, як довго співробітник розмовляв по телефону – це зелена зона, був встановлений на паузу – це сіра зона, або працював, але без активності – відповідна біла зона.
Звіт про ефективність працівників дозволяє побачити, скільки дзвінків зробив працівник за обраний період та загальну тривалість його вхідних та вихідних розмов. Загальний звіт по працівникам відображає кількість розмов з новим контактом, існуючим, унікальним номером, розмови понад 2 хвилини та кількість дзвінків, які залишилися без відповіді. Звіт CallCatcher – це кнопка зворотнього дзвінка на сайті, яка розкривається у вигляді віконця з текстом та допомагає збільшити кількість звернень з вашого вебсайту. Після встановлення цієї кнопки клієнт може безкоштовно замовити зворотній дзвінок, який АТС здійснить автоматично. У звіті АТС буде видно статистику за CallCatcher, а саме скільки дзвінків було здійснено успішно, неуспішно, кількість дзвінків в робочий та неробочий час, унікальні дзвінки, дзвінки з нових номерів. Віджет CallCatcher можна підключити до кількох сайтів, при цьому дані будуть відображатися окремо для кожного з них. Всі замовлені дзвінки через віджет відображаються з усіма деталями UTM-міток в окремій вкладці розділу CallCatcher і показують, яка реклама аж до назви компанії та конкретного ключового слова приводять клієнтів. Ці ж дані можна подивитись в картці контакту. Розділ Налаштування. В даному розділі можна налаштувати послугу CallCatcher і колтрекінгу, а також підключити інтеграцію з великою кількістю CRM-систем. Важливий момент: на АТС одночасно може працювати лише одна CRM-система. Вона буде позначена зірочкою. Якщо потрібно підключити АТС до нової CRM, то для коректного переведення дзвінків та інформації попередню потрібно заблокувати. У вкладці «Шаблони SMS» налаштовуються шаблони повідомлень для відправки вашим клієнтам з особистого кабінету АТС. Аби створити новий шаблон, який буде автоматично відображатися за ключовим словом, натисніть на плюсик у правому нижньому куті екрана. Ця функція працює при підключенні сервісу TurboSMS. Для здійснення індивідуального налаштування картки клієнта переходимо в поля контактів. Вкладка «Тарифний план» дозволяє самостійно порівняти і вибрати оптимальний тариф з необхідним функціоналом. У вкладці «Основні налаштування» є змога змінити мову інтерфейсу та базові налаштування телефонії. Далі конфігурація телефонії – це внутрішні налаштування роботи АТС, її користувачів, номерів та їх маршрутизації. Останній розділ «Довідка». У вкладці «Телефон налаштування» можна легко налаштувати софтфон чи IP-телефон. Для цього виберіть вашу операційну систему, зручний для вас телефон, встановіть його і виконуйте послідовно інструкції для налаштування. Налаштування софтфонів на Android та iOS легко здійснюється просто скануванням QR-коду без введення будь-якої інформації, навіть без пригадування логіну, не кажучи вже про пароль чи адресу SIP-серверу. У вкладці «Службові номери» знаходяться доступні короткі комбінації для переведення дзвінків, перехоплення і деякі комбінації для встановлення на паузу та зняття з неї.
Існує два види переадресації дзвінка на АТС. Перше – це швидке переведення дзвінка на співробітника. Друге – це переведення дзвінка з отриманням виклику, що дозволяє поспілкуватися з працівником до того, як з'єднати його з клієнтом. В останньому випадку користувач з'єднується з клієнтом лише після того, як той, хто переадресовує дзвінок, кладе трубку. Це дуже зручно, коли потрібно про щось попередити, перш ніж з'єднати з клієнтом. Далі службові комбінації встановлення на паузу, зняття з паузи, ехотест і як дізнатися внутрішній номер. Перехоплення певного дзвінка використовується під час дозвону співробітнику. Наприклад, якщо є дзвінок на телефон співробітника, який відійшов, щоб не змушувати клієнта очікувати на лінії, інший співробітник може перехопити цей дзвінок. Остання вкладка «Партнерам», а саме реферальна програма Phonet. На цьому огляд особистого кабінету АТС Phonet завершено. Дякуємо за увагу!